Сьогодні у маркері подій будемо говорити про ще одну війну, а її зразу назвали війною, бо не граються словами в уряді і в Цахалі, в державі Ізраїль зразу кажуть: війна так війна. От про це ми будемо говорити з президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан. Ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Геннадію, дивимося на розвиток подій з тієї призми на сьогоднішньому етапі. Фактично понад 1800 цілей в секторі Газа уражені. Такого ніколи не проводив сили ЦАХАЛ, не проводили на території Газа. Але ніколи в житті не було, щоб така комбінована атака від терористичної організації, якій дозволили взяти владу в секторі Газа, ну, щоб по тисячі ракет на кожне місто, щоб БПЛА, дрони і дельтапланом заводити туди диверсантів, щоб по землі увірватися. 1500 трупів терористів знайшли на території всередині країни, тобто це 3 батальйони. Ви для себе маєте відповідь, як таке могло трапитись взагалі?
Я хочу наголосити, що це не просто так відбулося, якісь події, якісь мужики на мопедах їздили. Це була спланована армійська операція, в якій працювали системи РЕБ, був знешкоджений спецзв'язок ізраїльської армії. Це була серйозна військова операція. Якщо говорити про тематику, чому це відбулося або як могло відбутися, ми маємо розуміти відповідальність, власне, політиків. Тому що за будь-які помилки політиків, за будь-які недолугі рішення політиків завжди відповідають військові кров'ю своїх солдатів. Тому так само відбулося в Ізраїлі. Перші години нападу, коли були системи безпеки, таких, яких в світі ніде нема, системи безпеки були зруйновані, це дало можливість зайти на територію військової частини, військової бази, тому що згідно протоколу безпеки військові мають знаходитися під час ракетного удара, ураження мають знаходитися в захисних спорудах, що і відбувалося. Це було все сплановано. І тобто ті наші горлопани, наші українські горлопани, які хайпують на тих питаннях, що нібито хтось там так звану ізраїльську армію, яка нібито така вчить ще й українців, то там нема кому що вчити. Ну, це не відповідає дійсності. Ізраїльська армія ЦАХАЛ зіткнулася дуже серйозним ворогом, коли зібралася Іран, Росія і решта тих країн-ізгоїв, які почали воювати з Ізраїлем. Тому Ізраїль, не чекаючи терміну, коли треба купувати барабани в сховище, вони оголосили, що їх країна знаходиться в стані війни.
Угу.
І хочу зазначити для всіх наших українців, що звертати увагу, що вечором першого дня дороги мали такий автомобільний колапс, величезна кількість була автомобілів. Через то, що чоловіки на своїх машинах їхали в свої підрозділи. От і все.
Угу. Пане Геннадію, я на свої очі колись бачив в Ізраїлі, це називається пробка на війну. Кожен взяв свої спорядження, сів в машину і поїхав прямо. Я тоді це бачив на півночі, були якісь заворушки зі сторони, це не сьогоднішня історія. Тому я абсолютно вірю, що весь ізраїльський народ як один швиденько знає, що кожен має робити. Маємо вже певні цифри станом на сьогодні, тобто 5 тисяч хамасівців, це не банда на мопедах, 5 тисяч терористів Хамасу одночасно вторгалися на територію сектора Газу, на територію Ізраїлю, 1500 були знищені, решта повернулися в сектор Газа. Далі над ними працюють, і ми можемо це бачити у вигляді прямих репортажів. Пане Геннадію, у мене просте питання, а може і складне. Реально, Мосад має велике напрацювання для держави, яка перебуває в перманентній обороні, війні. Дуже важливо мати розвідінформацію. Мосад завжди мав інформацію всюди, в тому числі і з сектора Газа, в тому числі треба щось знати з Хезболи, і з Лівану є інформація, і в Ірані працюють завжди з оперативно швидкою інформацією. Навіть про вторгнення москалів в Україну, ну, скажімо так, ізраїльська розвідка втерла носа навіть, можливо, і Мі-6, і тими матеріалами ЦРУ, які вони ділилися з нашими. Тому дуже цікаво, як така велика і важко спланована багатошарова операція армійська від Хезболи, ну, не знаю, як вони її змогли або так супер приховати, або щось не так сталося з розвідданими.
Я вам висловлю свою приватну думку.
Угу.
Моя приватна думка полягає на тому, що колись в минулому році, в 22-му році, в лютому місяці, на початку місяця, президент України казав, що в травні місяці 22-го року ми зберемось на шашлики.
Шашлики.
Тобто всю розвідінформацію, яку мала в повному обсязі, а ми зараз про це знаємо, українська держава в вигляді керівництва України, була сприйнята певним чином. Я вважаю, що то саме відбулося і зараз.
Угу.
Мосад надав і розвідка Ізраїля надала інформацію тільки певно або можливо Керівництво країни сприйняло, що а може ми все ж таки зробимо все для того, щоб може нічого не відбутися. От ми тут щось зробимо, до когось задзвонимо і будемо, певно, теж шукати добрі речі в когось в очах. Тому що я хочу нагадати всім глядачам 2005 рік, коли Ізраїль вийшов з сектору Газу, вивів всіх поселенців, знищив поселення і сказав людям, які себе називають палестинці, давайте будемо, ви будете розвиватися і буде все добре, і то все. Через пару років Хезбола знищила всіх, хто мав якісь наміри добре жити з Ізраїлем, знищила всіх і утворила то, що утворила. Тобто з терористами, без різниці якого походження, якого віросповідання, чи то, як вважають, вони себе вважають мусульманами, хоча правильні мусульмани або справжні мусульмани не вважають їх нормальними, тому що ця релігія не є така, яка спонукає тримати дітей в клітках, бити дітей, жінок, старших людей. Ні. А вони споплюжили навіть свою релігію. І Арабські Емірати не підтримали, Азербайджан не підтримали їх. Дивіться, не підтримали мусульманські країни.
Угу.
А це говорить про те, що розвинуті дорослі люди розуміють, про що йдеться.
Пане Геннадію, але ми бачимо заяви, політичні заяви від терористів. Вони кажуть, все, в свої цілі ХАМАС виконав, готовий сідати до перемовин. І от тут якраз найскладніше. По-перше, політичному керівництву, зокрема і Нетаньяху, треба відіграти все, і тому такі жорсткі лунали заяви до останнього терориста: ми знищимо на 50 років вперед, будуть результати відповіді Цахалу. Це заяви політиків. Зрозуміло, чому вони їх роблять. Але тепер час військових. Тепер мають військові говорити, а тут є дуже одна небезпечна річ. Попри те, що є 500 захоплених в полон терористів ХАМАС, є ще й заручники з боку Хамасу, і це сотні людей в них. Ми знаємо, як держава Ізраїль за кожного полоненого і заручника готова була відпускати і тих самих хамасівців, і виконувати якісь певні вимоги, тільки щоб врятувати життя свого бійця. Цих історій дуже багато. Як зараз будуть поступати? З одної сторони, треба нарешті вирішити остаточно питання Хамасу як терористичної організації, а з другої сторони, що робити, якщо у них стільки заручників?
Дивіться, я спілкувався з одним військовим 2 години від початку вторгнення терористів. І потім з ним спілкувався десь, може, ще 2 години пізніше. І це полковник спецназу Ізраїля. Він сказав, що ми знищимо всіх терористів, і Газа буде знищена. Крапка.
А з заручниками що тоді буде?
А ви знаєте, він людина військова, він говорить, що вони зроблять. А політики будуть вирішувати питання з заручниками, то все. Тому що, дивіться, певні країни в світі почали підтримувати кого? Терористів, які вбили цивільних людей, захопили заручників і тепер говорять, а ми тепер готові говорити, про що з ними говорити? Про що з ними говорити? Про що говорити з терористами Хамаса, інших організацій? Про що говорити з російськими терористами і з іранськими терористами? Про що? Терористи будь-якої держави мають бути знищені, тому що вони будуть вважати, що захвативши заручників, вони будуть вимагати розмови, гелікоптер, $1 мільйон і місце на Гаваях. Ні, ті тварі мають бути знищені і спалені, і попіл розвіяний.
І отут ще один важливий момент.
Попіл.
Пане Геннадію, дивіться, ми маємо дуже непросту ситуацію станом на сьогодні, бо малоефективний ООН устами Гутерріша знову говорить ай-яй-яй, ой-ой-ой, глибока стурбованість щодо воєнної відповіді і держави Ізраїль, яка має право від терористів захищатися будь-якими методами. Це дуже нагадує українсько-російську історію 14-го і 22-го років. З другої сторони, ситуація дещо міняється. Подивіться, Йорданія, держава, яка мала непрості стосунки з Ізраїлем свого часу, зараз відкрито заявляє, наші аеродроми для літаків військово-повітряних сил США, які мають союзно допомагати силам ЦАХАЛ в цій війні проти тероризму. Це зовсім неочікувані речі. Хоча відвалилася Саудівська Аравія, і ціни на бензин пішли вгору, а мала б бути угода. Отже, все трошки інакше, але й дуже подібно по-старому. Як з цього всього вийде і Ізраїль, і що буде результатом всього цього на Близькому Сході?
Я, знаєте, я вангую, тому що так 9 до 1 я знаю, ну, я думаю, що я знаю відповідь, а відповідь буде така, як було завжди.
Ага.
Ізраїль дуже стурбовано дивиться на стурбовані відповіді ООН, і Ізраїль розвалить нафіг терористів і буде поставити чергову крапку, то що і хотіла зробити Росія, відволікти увагу від України на Ізраїль, який не буде жодних компромісів шукати, розвалить їх в чергове, щоб потім цілому світу сказати: дивіться, які євреї, дивіться, які ізраїльтяні, що вони там роблять, що вони роблять. Це було зроблено виключно з одною ціллю і з одною метою. Відволікти світ, погляд світу від російсько-української війни.
Угу.
Крапка. І ми маємо всі усвідомлювати. І ми зараз з Ізраїлем знаходимося в одній ситуації. У нас спільний ворог. Грьобана Раша, спільний ворог із Ізраїлем. І врешті-решт політики Ізраїля, які казали, може тут між краплиночками, вони зрозуміли. І деякі люди, які думали, ну ви ж знаєте, ми маємо пересидіти то все, зрозуміли, що так не буде. І вони мають розвалити тих ворогів. І звертаюся до глядачів, які казали, нам же Ізраїль не допомагає. Хочу звернутися до них, сказати, а ви впевнені, що Ізраїль Україні не допомагав і не допомагає? Чи ви впевнені 100%? Згідно чого у вас таке враження, що Ізраїль нам не допомагав? Точно? А я думаю, трошечки по-інакшому.
Пане Геннадій, я усміхаюся, бо завжди згадую одну геніальну історичну фразу. Та, в Ізраїля немає ядерної зброї. Без'ядерна держава, але якщо що, ми нанесемо точковий і сильний, могутній ядерний удар. Так? Було сказано, я так перефразовую своїми словами, це якраз, власне, в продовження вашої думки.
Да.
І в цьому випадку, ну, я впевнений, що терористи будуть знищені, але чи після цього є гарантія, що і в Ізраїлі прийдуть до влади люди, які розділяють от такі погляди, як і у вас, тобто перестануть гратися в Путін-ферштеєрів, їздити на побєдобєсія з колорадськими стрічками?
Зараз нормальні люди, які супер відносяться до України. І хочу сказати, що вони взагалі ізраїльтяни були приємно здивовані підтримкою України Ізраїлю, а це дорого вартує. Хочу сказати, так, знаєте, так вам переписку подивився однієї своєї знайомої, якій доня пише, а вона військова, офіцер. Мамуся, не хвилюйся, ми їм даємо звізди. А вона каже: доня, ну що ти так пишеш? А чи доброї звізди ви їм даєте? Вона каже: мама, доброї даємо. Це, щоб розумієте, мама з донею спілкується, а доня є офіцер ЦАХАЛу. Ви розумієте, українським політикам і українській армії ми маємо бути так відноситись до рішення завдань, як відносяться вони.
Жодних перемовин з якцапами. Мій святої пам'яті мій дід, який дві війни прийшов, казав, ніколи не повертайся до них плечима і ніколи їм не довіряй. Вони збрешуть і вставлять тобі ножа в спину. І кажу, дід, ну так, ну не можна. І зараз наш досвід нашого покоління такий, і наших дітей, що побачив десь як цапа, дай йому по морді, на всяк випадок. А тим більше, якщо в нього там напис на чолі «Раша» або щось таке. Чому? Їх добрих не буває. Не буває добрих. Добрі то ті, які зі зброєю в руках воюють за незалежність України. От тих можна вважати добрих. Я їх знаю, пару людей, яка, одна загинула дівчина, да.
Так, ну але це невеличкий легіон, та.
Я її особисто знав, особисто, я кажу, таких бендерівців, да, ну, російських, тяжко, тяжко знайти. Але дивіться, виходить, і до наших громадян України є величезна кількість питань, чому вони відносяться до вимог найвищого закону України, який називається Конституція, що ми маємо, чоловіки мають захищати державу, не тікати понадуму за гроші, біологічний тато трьох дітей, десь там є жінка і десь гіпотетично є діти, ну його біологічні. І він показує на кордоні документ, що він біологічний тато трьох дітей.
Угу.
Альо, гараж. А що тут буде? Дивіться, Ізраїль може вигравати безліч воєн, безліч воєн він може вигравати. Але Ізраїль розуміє одну річ. Якщо Ізраїль програє війну, не буде Ізраїля.
У нас аналогічна ситуація.
В нас в Україні та сама ситуація.
Угу.
Якщо ми програємо війну з Росією, України не буде. Якісь, знаєте, приспособленці, вони собі десь шпаринку знайдуть і все. Але України і українців існувати більше не буде. І якщо хтось це не усвідомлює, то я йому відкрию величезну таємницю.
Пане,
Так воно є. Ми знаходимося з Ізраїлем в тих самих відносинах, тільки ізраїльтян менше, країна менша, українців більше, країна більша. Крапка. Ворог той самий. Той самий. Я звертаю увагу на виступ президента Ірану, який виступав в ООН. Нові часи, нові друзі, нові коаліції. Вони створили коаліцію країн-ізгоїв. І якщо хтось думає, що та то зараз 2 тижні мине, Не мине. Не мине за 2 тижні.
Так, пане Геннадію, я просто ви максимально праві, і в цьому випадку мушу нашим глядачам просто нагадати, що ви зі Львова в Дніпро їхали, щоб, власне, дізнатися, як з пораненням вашого сина, який захищає Україну. Це не той, хто в кальян-барі на караоке ходить або втікає в жіночому платі в Румунію. Він захищає. І ми хочемо вас попросити, щоб, по-перше, ви два слова сказали, як справу у вашого сина-захисника, а по-друге, передали йому наше вітання і подяку за службу. От два слова хоча б скажіть, як справа.
Досить часто є люди, які б хотіли б мене вколоти, да, там, а де твої діти? В мене відповідь коротка. Мої діти на війні. Перше, мій син пішов добровольцем в 19 років, а перший бій був в нього через місяць в Макарівському районі під Києвом. І що роблять мої діти? Мої діти воюють. А що роблять діти тих людей, які задають питання? Величезне питання. Да? Одна справа, якщо хтось допомагає, але, на превеликий жаль, в нас певна кількість людей, прошарок людей, то не їх війна, вони до того взагалі не дотичні, то щось інше, щось відбувається. Ну, ви знаєте, подивіться, що робиться у Львові, і коли спілкуюся з молоддю, вони кажуть, ну ми вчимося. Ну, мій син теж в політесі, да? Але прийняв рішення, що у нас держава одна. А чому дорослі духом люди приймають певні рішення, а дорослі люди таких рішень не приймають? Тому що між краплиночками, тому що перечекають, коли 20-річні захистять Україну і знищать грьобаних якцапів. Ну, це зручно. Для певних людей це зручно. Тому, може би, вони платили би гроші не воєнкомам, а давали би гроші на ЗСУ, купили би собі право, не знаю, там, за 500 тисяч доларів, за мільйон доларів. Купили би право не йти на війну. Гроші віддали на війну і, ну, добре. Може так, може то б було добре. Щоби не військкомати або якісь там нечисті на руку лікарі, а держава з того мала би. Ну, колись таке було в Сполучених Штатах. Платиш гроші і все, але то ж по-чесному вже, це вже буде це по-справедливому, ти маєш кошти, ну, вважаєш, що можеш допомогти іншим коштами, допомагайте коштами. І хочу звернутися до всіх наших глядачів і сказати, що ми маємо допомагати Збройним силам України. Ми з вами. Тому що на нас це все спирається. Якщо не ми, То всі будуть стурбовані. Всі будуть стурбовані. Все.
Ну, всі будуть стурбовані, нас не буде. Ще раз, пане Геннадію, бажаємо...
А нас не буде, да, всі будуть стурбовані.
Та. Пане Геннадію, по-перше, дякую вам за розмову, непросту розмову. І бажаємо одужання, швидкого одужання вашого сина-захисника. Передайте йому нашу подяку за службу, а вам дякуємо за розмову. До зустрічі.